На новорічній ялинці поряд з іграшками ще й пакуночки. О, цікаво, цікаво, що то такі гарненькі пакуночки? Мабуть, у них всередині щось є. Ви на каналі Іванни Чорнявської, і давайте разом подивимося, що там у цих пакуночках. Ну, звичайно ж, цукерки, але можуть бути і не цукерки. А який сюрприз може бути всередині такого оригінального пакуночка? Це залежить від вас, мої глядачі. Якщо ви хочете комусь зробити приємність на різдвяні свята, і не тільки, є ще прекрасні свята інші, то якраз такі пакуночки з сюрпризами для рідних будуть дуже доречні. А як зробити такі цікаві та оригінальні пакуночки, ми зараз з вами побачимо. Отже, ви завітали на майстер-клас по виготовленню подарункових пакуночків. Починаємо по порядку. Кому який приглянувся, такий і робіть. Перший варіант – пакуночок з паперового стаканчика. Тут дуже просто все робиться. Приготуйте стаканчик, ножиці, лінійку, олівець, один аркуш кольорового паперу та стрічка до 15 см довжиною для оздоблення. Кріпити все будемо гарячим клеєм. Можна і ПВА, тільки часу трішки потрібно більше для висихання роботи. Не забуваємо про техніку безпеки. Лінійкою відміряємо від дна стаканчика 5 см вверх, кладемо позначки по колу. Далі проводимо олівцем тоненьку лінію, це лінія, до якої ми будемо робити надрізи. Робимо перший надріз та відрізаємо верхній твердий край паперового стаканчика. Він нам пригодиться у роботі. Далі, щоб вийшли однакові розрізи, потрібно зігнути стаканчик і навпроти першого розрізу зробити другий. Знову згинаємо стаканчик, але трішки згинаємо розрізами всередину та намічаємо розрізи з протилежних боків. Далі кожну четверту частину ще трішки згинаємо та ділимо навпіл розрізами. Має вийти 8 рівних частин. Далі кожну частину згинаємо до середини та розгинаємо. Таким чином намічаємо рівно лінію згину, щоб далі акуратно вийшло скласти всі так звані пелюсточки. Далі згинаємо смужки пелюстки стаканчика по порядку, кожен наступний розміщується зверху попереднього. І тільки останній потрібно лівий кутик закласти під попередню смужку. Таким чином вийде замкнуте коло смужок, які змикаються до середини і таким чином утворюють кришечку такої коробочки або пакуночка. А тепер найприємніший солодкий момент. Скоріше закидаємо у коробочку цукерки, щоб ніхто не бачив. Це буде сюрприз, ялинковий сюрприз.
Все, коробочку з сюрпризом закрили, ніхто не бачив. А хто хоче такий сюрприз прикрасити, йдемо далі. Зробимо трояндочки невеличкі. Для цього потрібен кольоровий аркуш паперу. Розділяємо його на три частини. Якщо користуєтеся лінійкою, то вийде по 10 см і складаєте в три рази, а потім ще на половині. Виходить квадратик. Ось за допомогою такої невеличкої підставки можна і циркулем проводимо коло та вирізаємо його. Виходить 6 кружечків. Для одного стаканчика це забагато, а якщо робите два, то самий раз. На кружечку малюємо закручену до середини лінію, такого собі ніби равлика. І по цій лінії вирізуємо. Виходить така пружинка з паперу. Далі, починаючи з зовнішнього кутика до середини, закручуємо пружинку у трубочку. Трубочка виходить не дуже рівна, з одного боку вона розширена, але так має бути. Докручуємо до середини та закріплюємо гарячим клеєм. Виходить невеличка троянда. Вона може бути одна, як прикраса, а можна зробити декілька. Я зробила три. Стрічку зав'язуємо у бантик і будемо тепер оздоблювати подаруночок. За допомогою гарячого клею кріпимо квіти зверху на кришечку пакунка з цукерками, а також кріпимо бантик. А щоб розмістити такий подаруночок на ялинку, кріпимо ще й обідок, той, що був відрізаний на початку роботи від стаканчика. Все, сюрприз готовий. Насолоджуємося роботою. Звичайно, що таких подаруночків можна зробити декілька та по-різному їх прикрасити. Ось у мене є три варіанти таких пакуночків, я їх теж наповню цукерками та покладу на ялинку. Хто перший прибіжить до моєї ялинки, тому й достануться. Перший подарунок не дуже великий, то щоб помістити шоколадки невеличкі та цукерки великі, потрібно ще один вид пакуночка. Пропоную зробити пакунок у вигляді великої цукерки. Для цього потрібен картон, клей, ножиці та два відрізки стрічки, кожен приблизно по 15 см. Край аркуша картону по довгій стороні потрібно загнути. Щоб це зробити рівно, за допомогою лінійки креслимо лінію шириною до 1 см від краю. По ній будемо загинати. Далі загинаємо цей край, а також до нього загинаємо протилежний край, тобто картон на половині. Клеєм ПВА намащуємо один край та приклеюємо другий. Має вийти трубочка.
Таку прямокутну трубочку з картону знову загинаємо на половині. З обох боків відмічаємо по 5 см та за допомогою лінійки згинаємо сторони. Чому за допомогою лінійки? Тому що картон, складений вчетверо, дуже важко загнути рівно. На загнутих краях знаходимо середину та від середини проводимо лінію до середини бокової сторони картону. Тобто потрібно відрізати кутик, але не дуже багато. Кутики потрібно відрізати два з одного боку і два з іншого боку. Надрізи робимо до середини смужки з двох боків, попередньо розкладаючи зігнутий край. Наголошую на тому, що посередині ми все ж таки залишаємо невідрізаний проміжок до 3 мм, там має бути картон цілий. Далі знову загинаємо, і бокові лінії нам підказують, як потрібно відрізати повністю трикутник. Відрізаємо теж з обох боків по знову складеному боці і утворених косих лініях. Розкладаємо свою роботу. Утворився об'ємний прямокутник з вирізаними на ньому ромбами. А тепер у місцях, де є ромби, там зав'язуємо стрічки. Але спочатку зав'язуємо однією стрічкою, робимо гарний бантик. Далі набираємо різноманітних цукерок і ховаємо всередину цього пакуночка. Тут поміщається багато цукерок. Зав'язуємо бантиком інший бік, щоб цукерки не повипадали. Ось вийшов такий собі великий цукерок з дрібними цукерками всередині. Мені й самій цікаво отримати такий подаруночок під ялинку. І дітям буде ще цікавіше. Тож спробуйте зробити такий подаруночок, сюрприз для ласунчиків. Ну, запропоную ще один варіант подаруночка на ялинку. Це вже для вишуканих ласунчиків. Така собі невеличка пірамідка із золотою ниточкою. Можна і стрічкою. Для роботи потрібен аркуш яскравого цупкого паперу. Можна картон, ножиці, олівець, лінійка, стрічка або нитка кольорова та вміння креслити рівно. Щоб утворилася піраміда, потрібен квадратний аркуш паперу. Міряємо аркуш, він має 21 см і точно 21 см відкладаємо по довгій стороні аркуша. Креслимо рівну лінію та відрізаємо по лінії. Далі на сторонах квадрату робимо позначки, розділяючи сторону на три рівних відрізки. Якщо сторона 21 см, ділимо на 3, то по 7 см. Відмічаємо на всіх чотирьох сторонах. Після цього з'єднуємо позначки у великі клітини. Олівцем проводимо міцно натискаючи, тому що потім нам потрібно по цих лініях робити згини. Середній квадрат кожної сторони ділимо навпіл, це виходить по 3,5 см. Ці позначки є вершинами трикутника, лінії якого відходять від кутів центрального квадрату. Малюємо таких 4 трикутники.
А далі беремо просту невеличку тарілку і на сторонах цього трикутника за допомогою тарілки малюємо напівкруглі лінії. Вони мають точно співпадати з довжиною сторони трикутника. Вирізаємо по округлих лініях. Ось така конструкція піраміди. Далі потрібно її зібрати. Загинаємо по лініях центрального квадрату всі чотири трикутники, а потім ще загинаємо по сторонах цих трикутників округлі форми. Це все загинаємо до середини, робимо акуратно. Ось по згинах складається піраміда. Щоб кутики трималися, я прошию голкою з золотою ниткою та зав'яжу бантик. Можна ще на кутиках пірамідки зробити дірочки діроколом, якщо він у когось є, і в ті дірочки протягнути стрічку. Приклад такої пірамідки ви зараз побачите, але перед зав'язуванням не забудьте закинути туди цукерки. Ось ще один подаруночок готовий. Маємо дві пірамідки з цукерками. Одна зав'язана золотою ниткою, друга зі стрічкою, про яку я вам розказувала. Ну що, йдемо до ялинки приміряти солодкі сувеніри, як вони будуть виглядати. Правда, тут у мене і помічники появилися у вигляді киці Люції. Будемо надіятися, що вона не їсть солодке. Я думаю, що ялинка цього року у нас буде з такими пакуночками-сюрпризами цікава. І іграшки будуть, і сніжинки, і солодкі цікавинки. Якщо учні в школі захочуть теж зробити такі сюрпризи, то ялинка в класі буде найоригінальніша. Ось закінчився майстер-клас по виготовленню пакуночків сюрпризів до новорічних свят. Я думаю, що мої глядачі знають тепер, як можна порадувати своїх рідних та близьких людей. Можуть приємно здивувати, створюючи такі приємні та солодкі сюрпризи. А ще на таких коробочках можна зробити надписи з привітаннями та побажаннями і прикрасити їх блискітками чи кольоровими вирізками квітів. А може, і ще щось вигадаєте чудове та приємне. В будь-якому разі все вийде чудово. Всіх з прийдешніми святами, миру і перемоги Україні!